Сьогодні у нас супер видова ділянка, це вид із ділянки на величезний ліс. Дуже красиве місце, і сама діляночка у нас ось рівна територія. Так, діляночка рівна, вона неправильної форми, але абсолютно придатна для будівництва будинку. До речі, призначення землі під забудову. Ось ділянка йде вздовж забору, ну навіть трошки виходить за забор на сусідню територію, за стовп і е, до кінця, до кінця, так, до машини, як ви бачите. Так, з під'їзду ділянки асфальтована дорога, і лише тут невеличкий кусочок, це бетонна дорога, зовсім небагато. Коротше, тверде покриття до, до ділянки. Так, знову ж повертаюся до... Ага. І тут наверху у нас сім соток, так, і ось є, за, є такий обрив великий, досить глибокий. І ось тут три сотки. Три сотки, які, ну, теж відносяться до ділянки. Так, вони, ці три сотки вже відокремлені. Тут, ну, планувалось інший об'єкт будуватися, коротше, не будинок, от, тому відокремили. Але зараз, зараз ця діляночка продається. Так, ви бачите, тут ось одне озеро знаходиться, і в тій частині є друге озеро, ну і взагалі сам великий, величезний парк, величезний ліс, сосновий, тут листяний ліс. І в, в тій стороні у нас Оранж парк. Ось я знаходжусь зараз з протилежної сторони ділянки, тобто, ну, знаходжусь в парковій зоні. Ось ви бачите, там сосновий ліс, тут парк з листяних дерев. Так. І там ось вже буквально в підніжжі гори починаються величезні, величезні озера. Так, і ось раз. І наша діляночка десять соток. Там, де машина стоїть, то кінець ділянки, це ті ж три сотки, що внизу. І сім соток наверху. Місце просто казкове. Ось ви бачите такі сусіди. І ось там вже видно багатоповерхівки, багатоповерхова забудова. Місце дуже хороше. Ця територія не буде ніколи забудована, ну навпроти я маю на увазі, тому що це паркова зона. І завжди буде з тієї гори буде завжди вид на ось такий прекрасний парк і ліс.
Так, з- зараз я знаходжуся внизу ділянки, ну, верніше, е, та частина, що три сотки внизу, ось вони практично закінчуються. Ось так вони йдуть, оця частина гори ще входить в ділянку. Там парк, це з протилежного боку, там ми бачимо, дорога пішла далі. А ці три сотки, частина, е, е, частина території з горою, так, і ось, і ось ця частина вже, ну, така, типу, вирізана. От. Це теж підійде як для магазину, чи як для ще одного будинку, не знаю, для чого завгодно. В принципі, можна придумати зверху сім соток, знизу три сотки і з таким шикарним видом. Зараз ми проїдемо від ділянки, це край ділянки, до центру Гатного. І ось уже ми приїхали до сільської ради. Сільська рада, центр Гатного.